Друзі, привіт! З вами Сергій Шурекстрим. Зараз мова піде про серію прожекторів ел ел, але не ось ті прямокутні з двома діодами жовто-чорні вісімсот два, вісімсот дванадцять. Їх уже немає, на жаль, їх знайти на ринку неможливо. Усі їх розібрали. А мова піде про аналогічний прожектор, тільки в іншому корпусі. Це той самий ел ел, тільки це серія триста три. Чим він відрізняється? Дивіться, три діоди по п'ять ват, плюс це копівські діоди, плюс ес ем ді-шний діод червоного світла. Використовується як знак аварійної зупинки, але вам не обов'язково його використовувати як знак аварійної зупинки. Ви цим ліхтарем можете шикарно освітлювати приміщення, двір, гараж, не знаю, все що завгодно. Тут стоїть два акумулятори, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Відразу кажу, акумулятори дохленькі, бажано поміняти. Ось так от стає три батарейки три А. Дивіться, що ми маємо тут. Ми маємо тут гніздо зарядки, micro ю ес бі і Powerbank. Якщо стоятимуть потужні акумулятори, ви можете використовувати це як Powerbank. Ручка крутиться реально зручно в перенесенні. Або можна ось так проткнути, або ось так, або так завгодно, або навіть ось так ось підвісити. Теж маємо можливість. Щодо світла. Подивіться, яскраве об'ємне світло, велика потужність, середня потужність. І далі ми маємо червоний трикутник і миготливий червоний трикутник. Але це для автомобілістів. Ще раз кажу, зараз цей ліхтар – це альтернатива ось тим прожекторам, які просто зникли з ринку. Ну і мало того, у зв'язку з тим, що він трикутник і він не призначений для домашнього користування, в лапках, він має дешевшу ціну. Тому зверніть на нього увагу в умовах наших відключень світла. Він вам стане надійним помічником.